Українська митниця сьогодні у стані реформування. Відбувається оптимізація місць прибуття, оформлення документації переводять на електронну основу, а також поетапно планують створити сучасні модернізовані центри з обслуговування бізнесу. Крім того, Івано-Франківська митниця разом з іншими правоохоронними органами веде активну боротьбу з незаконним вивозом деревини з території області. Про результати таких перевірок у наступному сюжеті.
В Івано-Франківській області зберігається позитивна динаміка зовнішньоекономічної діяльності, тобто експорт товарів переважає над імпортом, а це свідчить про розвиток бізнесу. Тільки за десять місяців цього року на Прикарпатті розпочали діяльність ще сімдесят дев'ять суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Тому основним завданням митниці на сьогодні є пришвидшення оформлення документів, спрощення транзитної процедури, створення високого рівня сервісу за міжнародними стандартами. З цією метою в Україні оптимізують кількість місць прибуття, відбудеться поетапне їх скорочення та створення потужних сучасних митних центрів на головних шляхах і поза містом.
Це мав би бути потужний комплекс, вантажний термінал, який би був за межами міста, який би не створював е, тих е, додаткових е, незручностей для мешканців міста. Вони повинні бути за межами міста, тому що це і вихлопи, і взривонебезпечні товари.
Сьогодні Івано-Франківська митниця разом з іншими правоохоронними органами веде боротьбу з незаконним вивозом деревини та пиломатеріалів. Вже третій місяць відбуваються заходи посиленої перевірки.
сто дев'яносто два суб'єкта припинили діяльність, вони просто зрозуміли, що вони із е, своїми підробленими товаротранспортними накладними, да, і краденим лісом, вони не будуть мати змоги е, якраз е, незаконно ввозити е, ті лісо- та пиломатеріали. В процесі тих перевірочних заходів, аналізу товаротранспортних накладних, які не є документом, який подається до митного оформлення. Цей документ подається до видачу сертифікату про походження, який видає управління лісового господарства. Так? Правоохорон, по нашій інформації, по спільній співпраці, як з, з податковою міліцією головного управління, Службою безпеки, прокуратурою, виявлено факти вивозу незаконного більше, ніж на понад двадцять тисяч кубічних метрів лісу. Це, ну, я вам скажу так, де-то п'ять процентів від загального експорту лісу і пиломатеріалів. Відкриті кримінальні справи, йдуть провадження.
Івано-Франківська митниця поетапно модернізує способи оформлення документів. Вже чотири місяці тут діє принцип єдиного вікна. Митні декларації подають електронним методом. Тепер працюють над оптимальним пришвидшенням процедур митного оформлення.